Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Теоретичні основи електротехніки і дякую за те, що ви обрали його для вивчення цього предмету. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, то, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Таким чином ви не втратите повідомлень про виходи нових відео, а вони будуть виходити регулярно. Якщо це відео вам сподобається, то, будь ласка, не забувайте поставити йому лайк. В описі для цього відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, в якому публікуються анонси нових відео та де ви можете отримати, завантажити програмний комплекс TOE XLS, а також методичні вказівки по виконанню електричних схем. Там же в телеграм-каналі є посилання на банку Монобанку. Якщо у вас є можливість, будь ласка, підтримайте наш канал. Сьогодні до вашої уваги нескладна задача знаходження напруги на катушці в перехідному процесі операторним методом. Схема перед вами, параметри схеми також. Перед тим, як знаходити напругу на катушці, у будь-якому випадку ми повинні задатися умовним позитивним напрямом тієї величини, яку ми знаходимо. Задаємося таким чином умовним позитивним напрямком напруги на цій катушці. Тепер починаємо розв'язувати задачу. Якщо ми хочемо знайти закон зміни якоїсь величини в перехідному процесі операторним методом, то ми маємо перш за все скласти операторну схему заміщення. Для того, щоб скласти операторну схему заміщення, ми з вами звернемося до лекції 0.92.2, де ми про неї говорили детально. Зокрема, ми говорили, що заміщення резистора в операторній схемі – це елемент із опором R. А ось катушка в операторній схемі заміщується двома елементами. Це якийсь елемент з опором PL, він тільки зображується як катушка. Насправді він катушкою вже не є. В операторній схемі заміщення вже нема катушок, конденсаторів, резисторів і так далі. Є якісь елементи з якимись опорами, навіть із такими чудернацькими, як P помножено на L. А ось послідовно із цим елементом в операторній схемі заміщення стоїть елемент, який нагадує зовні джерело напруги. Власне, це і є джерело напруги, але параметр її, подивіться, який. Це L помножено на значення струму катушці у момент часу 0. Ось таким чином цю катушку ми з вами замінюємо на ці два послідовно з'єднані елементи.
Будь ласка, зверніть увагу також на те, що напруга, яка діяла в нашій схемі, в нашій реальній схемі, лише на одній катушці, в операторній схемі заміщення, є спільною напругою на оцих двох елементах, бо одна катушка замінюється ось цими двома елементами. Тому зображення напруги у L від P – це загальна напруга на PL та оцьому джерелі напрузі. Для того, щоб продовжувати розв'язання задачі, для того, щоб завершити побудову схеми операторної схеми заміщення, ми повинні дізнатися, чому дорівнює І від нуля. А І від нуля – це є не що інше, як незалежна початкова умова, яку ми з вами можемо знайти, пам'ятаєте, за допомогою закону комутації. У нашому випадку струм, що діяв в цьому колі до комутації, бачите, ключ цей було розімкнено, дорівнював нулю, таким же він і залишається і у момент комутації. Я хочу звернути вашу увагу на те, що незалежно від того, яким методом ви розв'язуєте задачу перехідного процесу, ви обов'язково повинні будете на шляху з цього розв'язання скористатися хоча б один раз законами комутації. В нашому випадку цього джерела вже нема, і від нуля дорівнює нулю, і схема заміщення спрощується таким чином. І тепер ми повинні з вами подивитися на цю операторну схему заміщення як на звичайнісіньку схему постійного струму, де є послідовно з'єднаними елементи з опорами PL, елемент з опором R, і вони обидва під'єднані до джерела напруги. Правда, із таким чудернацьким значенням Е поділено на P. Але ж це операторна схема, вона не має жодного стосунку до нашого реального життя, тут можливо все. Ось ця операторна схема заміщення. Нетрудно бачити, що напруга на цій катушці, а вірніше кажучи, це буде вже зображення напруги на катушці, ми можемо отримати, помноживши опір цього елемента, я вже не можу назвати її катушкою, власне, але буду повторювати це ще неодноразово. Таким чином ми опір PL повинні помножити на зображення струму, що діє в цьому колі. Таким чином ми отримуємо зображення напруги на катушки. Ми можемо розрахувати зображення струму, який діє в цьому колі, за допомогою закона Ома, поділивши напругу цього джерела на суму опорів цих двох катушок. Ось напруга цього джерела, а ось сума опорів цих двох, пробачте, елементів R та PL. Отримуємо ось такий вираз.
Підставляємо його сюди, ось цю формулу, і отримуємо врешті-решт, що зображення напруги на катушці – це E помножено на L у чисельнику і R плюс PL у знаменнику. Я хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ми розраховуємо перехідний процес класичним методом, то ніколи, ні в якому разі ми не можемо отримати десь вираз на кшталт такого E помножено на L, тобто електрорушійна сила, напруга, помножена на індуктивність катушки. Такого бути не може. Але ми з вами вже говорили про це в лекціях. Операторна схема заміщення – це лише зображення нашої схеми, зображення в якомусь чудернацькому світі, де можливо те, чого неможливо в нашому реальному житті. І ми повинні дивитися ось на ці величини лише як на числа, які лише позначаються знайомими нам літерами. Це не електрорушійна сила джерела, а це просто число 100. А це не індуктивність котушки, а це просто число 0,01. Це не опір резистора, і ні в якому разі це R не вимірюється в омах. Це лише число 10, а в чому воно вимірюється, тут ми з вами сказати не можемо. Тепер ми з вами отримали зображення величини, яку ми шукаємо, і переходимо до знаходження оригіналу цієї величини. Власне, переходимо до відповіді на питання, а чому дорівнює UL від T в нашій схемі. Для того, щоб знайти оригінал, ми повинні використовувати теорему розкладання, про яку детально говорили у відповідній лекції. Це третя лекція теми 092. Теорему розкладання ми можемо використовувати тоді, коли зображення якоїсь величини, ось воно f велике від p, представлено у нас у вигляді двох поліномів відносно цієї величини p. Поліном знаменника та поліном чисельника. Умовою є для використання формули розкладання ось така нерівність між ступенями поліному чисельника m та ступеню поліному знаменника n. Ступень поліному чисельника обов'язково повинна бути менша за ступень поліному знаменника. Тоді ми можемо за формулою розкладання знайти оригінал цієї величини. Це вже буде якась функція від часу, яка дорівнює сумі декількох складових ось такого вигляду. Кількість цих складових буде дорівнювати ступеню поліному нашого знаменника n.
Кожна складова буде складатися із підстановки у чисельник та у похідну по P від нашого знаменника першого, другого, третього, скільки їх там буде, n коренів поліному знаменника, тобто коренів поліному рівняння n від p дорівнює 0. Ось це n від p прирівнюємо до 0 і знаходимо корені цього рівняння. І кожна така складова множиться на e в ступеню p к та t. Починаємо використовувати теорему розкладання. Ось наше зображення напруги на катушці. Воно дійсно представлено у вигляді двох поліномів. Поліном чисельника m від p, він має ступень m дорівнює 0. Бачите, тут у нас взагалі нема p. Тобто p в нульовому ступеню, ми можемо сказати. Ступень поліному знаменника одиниця, адже у нас тут p є у максимальному першому ступеню. Таким чином, умова, за якою ми можемо користуватися теоремою розкладання, виконується. Ступінь поліному чисельника 0 є меншою за ступінь поліному знаменника одиниця, і ми приступаємо до використання теореми розкладання. Перш за все, ми повинні знайти корені поліному знаменника. В нашому випадку це буде один однісінький корінь отакого рівняння n від p дорівнює 0, або в нашому випадку r плюс pl дорівнює 0. Ось один корень, який дорівнює мінус 1000 секунд мінус першому ступеню. Тепер треба знайти похідну поліному знаменника. Ми повинні ось цей вираз продиференціювати по p. Нетрудно бачити, що ця похідна буде просто дорівнювати L, тобто буде сталою величиною. Тепер все готове для використання теореми розкладання. Є корінь поліному знаменника, є похідна, і починаємо використовувати цю теорему. Ми беремо оцей корінь і підставляємо його, намагаємося підставити у наш чисельник є L. Тут P взагалі нема, нема куди підставляти, таким чином чисельник наш зберігається. У похідну поліному знаменника, яка дорівнює L, теж ми не можемо підставити оцей корінь, тому залишається у знаменнику лише L, яке потім у нас скорочується. І ми отримуємо ось такий вираз для UL від T, а тепер ми можемо підставити наші числа і отримуємо, що напруга на котушці змінюється ось за таким експоненціальним законом.
Зверніть, будь ласка, увагу, що відповідну задачу ми вже розв'язали класичним методом. Ось слайд цієї задачі, і отримали таке ж саме рівняння. Це є свідченням про те, що нашу задачу розв'язано вірно. Таким чином, задача розв'язана. Я дякую вам за те, що ви подивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, будь ласка, прямо зараз поставте лайк. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, будь ласка, прямо зараз зробіть це. Ну і якщо ви маєте змогу підтримати наш канал, зверніться, будь ласка, до посилання на Монобанк в описи до цього відео. Я бажаю вам усього доброго, хай вам щастить, слава Україні!